У Західному апеляційному суді Львова розглядають скаргу на рішення Тернопільського господарського суду повернути три храми Почаївського Свято-Духівського монастиря Української православної церкви Московського патріархату у власність держави. Апеляцію подали представники монастиря, а також міський голова Почаєва Василь Бойко. Василя Бойка на засіданні не було. Суд отримав лист від міського голови про відмову від апеляційної скарги. Ми телефонували до нього, щоб запитати, чому він спочатку подав апеляцію, а тоді відмовився від неї. На дзвінки він не відповів. Ще один позивач, представник монастиря Анатолій Мацей, спілкувався через відеозв'язок.
У заяві намісника відсутні об'єкти нерухомості, які були оформлені право власності. А вони не могли там бути, бо об'єкти нерухомості, на які було оформлено право власності, вони ніколи не були пам'яткою архітектури. Пам'яткою архітектури були церква, брама і, відповідно, келія. Саме початку ХХ століття.
Обласну Тернопільську військову адміністрацію в суді представляла Марія Перейма. Про споруди, за які судяться, каже.
По факту, ці об'єкти, які монастир називає братськими корпусами, які називають святими братами, це і є келіями ХХ століття, і є брамою ХХ століття. Тому таким чином, коли вони присвоювали їм інші імена, вони намагалися ввести в оману адміністрацію і якимось чином убезпечити себе в майбутньому на випадок ситуації, яка склалася сьогодні, коли є судовий позов стосовно спірного майна.
Вислухавши сторони, головуюча суддя Ганна Орищин зачитує рішення.
Задоволені вимог апеляційної скарги Почаївського Свято-Духівського монастиря Тернопільської єпархії Української православної церкви відмовити. Рішення Господарського суду Тернопільської області від 14 серпня 2024 року у справі номер 921/788/23 залишити без змін. Судові витрати покласти на скаржника.
Третьою особою у справі був Департамент культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації. Заступник директора департаменту Ігор Ключицький прокоментував рішення суду.
Ми задоволені рішенням суду, вважаємо його правильним і обґрунтованим. Проблема була в тому, що незаконно на дві культові споруди на території комплексу споруд Свято-Духівського монастиря було оформлено право власності за монастирем. Після цього монастир звернувся до Тернопільської обласної державної адміністрації у 2004 році про передачу в користування комплексу споруд. В даний час пам'ятками на території комплексу споруд Свято-Духівського скиту є 4 об'єкти. На 2 об'єкти обласна військова адміністрація вже зареєструвала право власності, речове право.
Тарас Бурак, Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Тернопіль.